Мадяр, оголошую набір до складу СБС. Понад 15 тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
71 бойове зіткнення від початку цієї доби відбулося на фронті. Це дані Генерального штабу. Погіршується ситуація у Запорізькій області. Зараз дізнаємося про обстановку на Оріхівському напрямку. До нас приєднується звідти начальник відділення комунікацій 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» Сергій Скібчик. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Україна.
Перед тим, як розпочнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код та номер картки, які вже з'явилися на екрані. Це збір на розвідувальні та ударні дрони для 65-ї бригади, для бригади, яка на Запорізькому напрямку країну боронить, власне, в районі Оріхова. Тому, якщо маєте змогу долучитися, будь ласка, вся інформація на екрані. Кожна гривня – це посилення нашої оборони. Пане Сергію, Оріхівський напрямок в порівнянні з Гуляйпільським більш спокійний. Але тим не менше, чи є у вас істотні зміни за останній час?
Ні, на сьогоднішній день істотних змін як таких немає. Ми перебуваємо в позиційній обороні, і кількість обстрілів та штурмів в порівнянні з минулим тижнем, наприклад, не збільшилася. Але тим не менше відчувається намагання ворога прощупати нашу оборону. Вони пробують інфільтруватися малими групами по двоє, по троє чоловік, користуючись негодою, користуючись туманом, і пробують заходити на наші бойові порядки.
Від Гуляйполя, де зараз ситуація серйозно ускладнилася, до Оріхова, там орієнтовно 60 кілометрів. Та? Як інтенсифікація там впливає на вас?
Ну, безперечно, ми розуміємо, що наступними будемо ми, тому що розвідка фіксує на сьогоднішній день збільшення кількості резервів противника, яких уже буде достатньо для того, щоб починати якийсь наступ. А от чи буде він успішний, ну, сподіваюсь, що ми зможемо відстояти наше Запоріжжя, як ми це робили вже впродовж 4 років, скільки тут стоїть наша бригада.
Угу. Як зараз змінюється кілзона і її протяжність, оця територія, в якій абсолютно все прострілюється і все проглядається?
Війна надзвичайно змінилася. Якщо порівнювати з 2022 роком, коли кілзона там була, умовно кажучи, 1,5-2 кілометри, то на сьогоднішній день вона збільшується завдяки ударним дронам до 30 кілометрів. Тобто там, де ще рік тому назад можна було безпечно заїжджати, забирати бійців, евакуйовувати, підвозити продукти, боєприпаси, на сьогоднішній день вже літають російські ударні дрони. От, скажімо, статистика за минулий тиждень свідчить, що було нанесено російським окупантом 335 ударів ударними дронами типу «Камікадзе», «Молнія», а також на оптоволокні. Треба відзначити, що значно збільшилась кількість саме дронів на волокні, які використовує противник, чого раніше так часто не відмічалося на нашому напрямку.
Угу. Ну, для того, аби збільшилась кількість розвідувальних та ударних дронів у вашій бригаді, зараз усі, хто нас дивляться, може долучитися до збору. На екрані QR-код, номер картки. Якщо маєте змогу, закидайте кілька гривень. Справді, на Запоріжжя зараз потрібна наша допомога. Пане Сергію, розкажіть детальніше про те, які саме дрони вам потрібні, на що саме зараз люди донатять.
Ну, сьогодні війна дійсно перейшла вже із звичайної позиційної в стадію технологічної. І практично більшість, мабуть, бойових завдань виконують сьогодні дрони. Дрони ударні, дрони розвідувальні. Також ми активно застосовуємо на передовій лінії НРК, наземні роботизовані комплекси. Їх ми використовуємо і для підвозу БК, і для евакуації поранених наших побратимів та полеглих. Тобто на сьогоднішній день війна дійсно перейшла у війну дронів, і в кого буде їх більше, хто їх зможе більш масово застосовувати, в того й буде певна перевага на полі бою. Хоча будь-які дрони, інноваційні рішення – це лише вікно можливостей, так зване, коли можна їх використовувати, там, скажімо, певні частоти, вони все одно знаходять протидію з боку противника через певний період часу, там 2-3 місяці, і на цій частоті вже літати не можна.
Угу. Та, ну, відповідно, треба більше дронів, щоб можна було, по-перше, їх модернізувати, по-друге, використовувати активно в це вікно можливостей.
Відповідно, потрібно.
Пане Сергію, дякую вам величезне за те, що долучилися до нашого ефіру, але передусім за те, що бороните Україну. Це був Сергій Скібчик, начальник відділення комунікацій 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», яка в районі Оріхова країну боронить. Дякую всім, хто долучився до збору.